А так, традиційні рукостискання між футболістами, футболістами колоса та лівого берега у даному випадку. До вашої уваги, звісно ж, і головний тренер Олександр Поздєєв, який останнім часом зумів серйозно налагодити в захисті, настільки що команда навіть зупинила рух на його полі у попередньому турі. Отож, за кілька хвилин, за кілька миттєвостей, навіть так буде правильніше сказати, матч повинен розпочатися на стадіоні Колос. А до речі, на кому ще варто було би звернути увагу сьогодні? В Олександра Шандора та загалом його бригада арбітрів є такий собі додатковий стимул, аби відпрацювати на відмінну справу, тому що на сьогоднішньому матчі колоса та лівого берега у ролі спостерігача арбітражу Катерина Монзуль. Глава комітету арбітрів наступ лівим флангом Криворучко, Криворучко виконує прострільну передачу. вдалося заблокувати Якиміву. І, зрештою, буде перший кутовий для господарів у цьому протистоянні. Подача відбувається на лінію воротарського майданчика. Цуріков там на дальній стійці опиняється. Але удар не сильний виходить у сьогоднішнього іменинника у складі колоса. Тут, до речі, ціла серія падінь відбулася. Там і на ближній стійці відбулося падіння, і безпосередньо перед воротами. Зараз Демченко знову з дальньої дистанції. Удар! Миханів рятує. І Семенов розряджає обстановку, вибиваючи м'яч за межі поля. Там після серії рикошетів свій шанс отримав Максим Третьяков. Цікаво, чи не перебував він у положенні поза грою. Але арбітри дали можливість продовжити атаку. Поки що найреальніший момент у цій зустрічі на фланці велетню. Вдалося приборкати м'яч. Хороша передача у центрі. Дійсно, в обсаді не перебував Третьяков. Тому якби забивав Максим, то звісно ж бригада Вар не скасувала би це взяття воріт. Третяков Третьяков виконує подачу до штрафного Болівар. Удар! і ще один сейв у виконанні Максима Механіва. Ще один сейв І сьогодні, схоже, роботи буде предостатньо у голкіпера лівого берега. Ну а ми ще раз дивимося, момент болівара. Болівар. Переправляв м'яч у бік воріт суперника, але тут механів потягнув. Погодні умови досі впливають і на стан газону, і на якість футболу, який ми бачимо, Велетень рухається вже в штрафному майданчику. Ух який небезпечний рикошет! Механів уже застиг у напівпозиції. Він готувався йти на перехоплення. А То часу атака на чужій половині поля проводять підопічні Віталія Парбака. Передача на ближню стійку удар з підбору від Демченка, удар, і подивіться, ось знову проблеми виникають саме пов'язані із газоном. Дуже часто от хто грав футбол на такому мокрому полі, той певно знає, що. Після контакту з газоном м'яч дуже часто може отримати таке додаткове прискорення, абсолютно непередбачуване. Ще один такий стандарт для господарів Третьяков виконує високу подачу. Удар Болівара! і над самісінькою дев'яткою пролітає м'яч. Ще один шанс у венесуельського нападника Микола Лавренко, президент лівого берега. А ось і Катерина Монзуль, про яку ми говорили на початку трансляції. Сьогодні вона в ролі спостерігача арбітражу. Подача відбувається. Удар ще один удар від Болівара. От болівар найактивніший в плані ударів, але пробиває над поперечною у цій ситуації. Механіву навіть не довелося вступати у гру. Дивимося на повторі. Знову болівар відклеївся від шаповала. Велетень. Велетень виконує подачу моменту Цурікова. Цуріков опиняється на дальній стійці, але трішечки не встигає, щоб замкнути цю подачу з правого флангу. Дивимося на повторі Соколов все ж таки не дістався до м'яча і, можливо, тим самим трішечки дезорієнтував свого суперника. Цур... Бондаренко. Оріховський. Оріховський тягне м'яч. Оріховський на Цурікова. Момент у Болівара. Болівар. Господи, який шанс! Болівар ще один момент марнує. Напевно, це чи не останній шанс Болівара у цьому матчі? Можливо, Безбородько, звісно, і в пару вийде до Болівара. Болівара кілька разів головою пробував у першому таймі. Дуже небезпечно. Одного разу навіть довелося рятувати свою команду Механіву, а тут. Голкіперу лівого берега вступати у гру не довелося. Діагональ до штрафного майданчика. Скидка без Цуріко. І ще один удар. А ось удар від Дениса без Пробуває центр Форвард, який буквально кілька хвилин тому з'явився лави для запасних. І вже мав свій момент. Були моменти у Болівара. І ось перший подібний шанс у Безбородька. Насправді все робив правильно. Безбородько. Першим дотиком прийняв м'яч на груди, а далі другим, навіть не дозволяючи м'ячу опуститися на газон. Пробуває з лету. Войцеховський діятиме праворуч. Ліворуч Іван Когут. А на позиції десятка Андрій Співаков. Подача відбувається. Механів грає на виході. І тут фол проти голкіпера фіксує Олександр Шандор. Шіп, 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 шіп. Так, Ніка Гагніце відразу ж вибачається перед суперником. Перехоплює м'яч Велетень на чужій половині. Подача, удар головою. Стійка і далі механів ногами. Відводить загрозу від своїх володіння, але атака на цьому не завершиться. Третьяков! Третьяков тут е, намагався подати. Схоже, але м'яч все-таки звалився в нього з ноги. Ще один супер шанс у колоса. Дивимося, саме після обрізки на своїй половині. А в цей момент біля боріт лівого барга. Третяков. Третяков пробиває, влуче у стіку і далі. Далі рикошетом від каркасу. Насправді, ні, м'яч не влітав у ворота з Демченком. Безбородько. Безбородько з Мічем залишається, безбородько проштовхує на Цурікова. Демченко Удар! Попередчина! Та що ж ти будеш робити? Атака триває від колоса. Ще одна скидка. Салабай не пробиває. Відбивається все-таки лівий барек. Невеличка паніка виникає у захисних порядках гостей. Колос влучає у каркас воріт. Дивимося ще раз. Тут Цуріков, до речі, опиняється. Все частіше і частіше саме в центрі атаки. Хоча за позиції номінально він лівий захисник. І Демченко класно пробуває. Чи Був там сейв? Здається, не доторкнувся до м'яча Максим Механік. На цьому все лунає фінальний свисток від Олександра Шандора. Так, нуль на жаль, друга нульова нічия у цьому дев'ятому турі в українській прем'єр-лізі. Вчора Карпати та Інгулець голів не забивали, а сьогодні Колоста, Лівий. берег теж не зуміли відзначитися у воротах один одного. 0-0.